Вітаю, шановні глядачі. Європейці гарно поговорили з Трампом, і складається враження, що в принципі Трамп їде з непоганими установами і обіцянками своїм західним партнерам щодо України, безпосередньо їде на Аляску до кремлівського мудака. Але знаєте, як з цим мемом про 5 машин, може хто бачив, хто ні, де чоловік постійно пропускав слово 5 і раз 10 чи 20 його просили сказати, що 5 видів машин чи 5 категорій машин, а він машин, машин. Трамп може просто забути абсолютно все, що пообіцяв європейцям, і не встояти перед так званим шармом. Шармом, не знаю, де Трамп знайшов шарм Путіні, але не може не встояти перед Путіним і наваляти крінжі. Тому зараз те, що я буду розповідати, це важлива штука, але завжди пам'ятаємо, що це Трамп. Як і Трамп може навпаки там взбіситися і справді наваляти санкції. Це дуже така штука непередбачувана, хоча давайте так, останнім часом трошки став передбачуваним. Якщо ми зараз порівняємо те, що він обіцяв і робив, і як спілкувався з Україною, як вів себе з Росією в квітні, то зараз це краще, і ми сподіваємося, що ті радники і особи, які лишилися коло нього, а в основному найкрінжовіші вже на сьогодні його покинули, то це дозволить більш-менш втримати ситуацію. Отже, на сьогодні Трамп пообіцяв, що він буде далі продавати зброю України при будь-яких розкладах, ну, європейцям продавати зброю, які будуть продавати цю зброю Україні. Також Трамп пообіцяв, що він не буде робити паузу щодо розвідданих, це практика уходить повністю. Трамп обіцяє, що він не буде говорити конкретно про якісь там територіальні речі з Кремлем на цій зустрічі. Його задача буде говорити про потенційне припинення вогню і далі організація тристоронньої зустрічі, де вже США буде модератором, який допоможе Кремлю і Україні домовитися про більш-менш сталий мир. Також важлива інформація пішла, що Трамп погоджується, що в тій чи іншій мірі Сполучені Штати Америки мають дати гарантії безпеки Україні або союзникам України, європейцям, які будуть на нашій території. Звісно, невідомо, що це будуть за союзники, що це буде, яка кількість цих військових може бути. Там Британія вже на сьогодні плачеться, що не може дати велику кількість. Не знаємо. Ми сьогодні не в курсі, хто може цю роль взагалі зайняти і як це може взагалі статися. Також цікавого на сьогодні є велика ймовірність, що якщо ніяких еволюційних процесів не буде і не буде ніяких домовленостей, то Трамп з жовтня може сильно санкції все ж таки ввести і збільшити їх. Я передбачаю, що Московія обере іншу тактику, що вона буде затримувати на сьогодні будь-які перемир'я, вона буде пропонувати різні способи, якісь там, як от повітряне перемир'я, ще якесь перемир'я, ще щось, ще щось. Для чого? Для того, щоб далі продовжити свій наступ. Вони вірять в те, що Україна швидко на сьогодні, знову таки, повторюсь, схлопнеться. А для того, щоб там відводити гнів Трампа, вони будуть трошки послаблювати свої позиції, і Білий дім на сьогодні буде говорити: ось так, ми обіцяли, що ми можемо тиснути на них і будемо тиснути, але ось вони, от бачите, дійшло до дедлайну, і все ж таки Кремль попустився в певній позиції. А так можна попускатися до кінця року. Ну, от явний тому приклад, як оце в потенційно, потім сказав ці міжнародні справи, цей коня цього Лаврова в Московії, що ми нічого такого не говорили, але загалом йшла інформація, що, наприклад, Московія на цьому етапі готова була б заморозити, наприклад, своє бажання повністю окупувати Херсонську, Запорізьку області. Так, от, і там десь вони ще можуть якісь поступки зробити, аби просто розтягувати процес до кінця року цієї війни. Але треба сказати, що потенційний тиск Сполучених Штатів, він справді доволі некомфортний для московитів. У них так не все просто з економікою, з можливостями, і московитам треба так чи інакше контакт з Америкою, я ще раз про це скажу. І для того, щоб не допустити на сьогодні максимальних санкцій, аби продовжувати наступ і отримувати кращі позиції для майбутніх перемовин. І з другої сторони, аби теж важлива така річ, це розкручувати китайців на кращі умови взаємодії. Я думаю, що ми скоро побачимо більше залучення Китаю у цю війну. Вже там є інформація, що навіть системи ППО лазерного типу китайські випробовуються, використовуються московитами. Та й багато різних цікавої інформації з приводу цього всього. Щодо визнання, де юре ніхто визнавати окуповані території не буде, але разом з тим, де-факто це частково станеться, особливо ще Сполучені Штати, якщо ми говоримо про якийсь довготривалий мир, готові говорити про визнання Криму. Ну, це за каденції Трампа було доволі очікувано. Така цікава штука. Ми багато разів бачили, що американці щось говорили про нафту, газ, і всі думали, як вони повернуть в Європу московитів з нафтою і газом. Але мова не про це зараз на сьогодні буде йти. Не буде Америка продавлювати Європу на купівлю московського нафту і газу, але така ідея виникла, як те, що московити на сьогодні можуть разом з американцями бурити газ, нафту на Алясці і в Антарктиді. От, ну, взагалі, це одна з задач на сьогодні була Вашингтону не допустити Китай остаточно через Росію в Арктику в повній мірі. От, тому не дивно. А також на сьогодні американські компанії пропонуються для розробки рідкоземельних копалин, зокрема на території України і на території окупованої України. Для цього Україна має зробити певні законодавчі зміни, аби ці компанії американські потенційні були не санкціоновані. Навіть от таке ще може бути. Це із поганого. Із поганого також те, що НАТО на сьогодні Америка не хоче не говорити ні про яке НАТО для України. Власне, розмова була доволі нормальна, спокійна, комунікація останні дні йшла доволі стриманою, немає там ніякого там абсолютного негативу з сторони європейців і України. Одна з причин того, що, в принципі, Трамп домовився з європейцями, і в нього немає ніякого негативу до Європейського Союзу. Він виторгував доволі комфортну, хорошу для себе ставку мита в 15%, на яку Європа пішла і не вводить ніякі контрзаходи, контрміри. В принципі, ну, це, по суті, союзник, який пішов на всі хотілки, і просто його зливати, отак от його безпеку перед Росією немає жодної потреби. Але разом з тим Трамп нікуди не діває ідею відбити Московію або послабити вплив Китаю на Московію і разом з московитами далі так чи інакше займатися тою ж самою Арктикою. От треба розуміти, що у них багато питань. Арктика – це одне з важливих питань, які на сьогодні Трамп хоче вирішити. Не тільки буде, звісно, мова стосуватися України, і багато інших буде питань, які з московитами безпосередньо Трамп хоче і повирішувати. Ну, от така от зустріч. Знову таки, я повторюсь, завжди очікуємо якогось крінжа, але сподіваємося, що шансів на то мало, тому що знову позиції окреслені, обговорені, всі представники там і Урсула фон дер Ляєн, і Мерц говорили про те, що, в принципі, гарна була розмова, є гарні натяки на мир. Ну, знову, я думаю, що це буде розтягнуто в часі. Миру тут і зараз не буде. Хоча, можливо, Трамп зробить якусь пропозицію, від якої не можна відмовитися, там, більш жорсткого типу, і Москва на це може піти. Так чи інакше, видно, що Москва хоче залишати контакт з Америкою, і Трамп це розуміє, і він хоче це використати. Разом з тим, Москва хоче далі продовжувати цю війну. От вони зараз будуть балансувати. Наша ж задача – ловити їх на цьому, вимагати в першу чергу мир, завершення обстрілів, а потім вже якісь комунікації, взаємодію, тиснути безпосередньо на Трампа, аби він справді почав потрошечку московитів так чи інакше обмежувати. Власне, якщо чесно, це вже чи через Індію це сталося. Це не було основною причиною тиску на Індію українське питання, але українське питання було гарно використане. І на сьогодні це вже впливає на ціну, тому що китайці вже виторговують кращу для себе ціну, а Індія думає, як, по суті, зменшувати закупівлі нафти на Московії. Як би там хто не говорив, але це дуже дієва історія. Тому московитів треба ловити на їх протиріччях, на небажанні підписувати мир і інше. І, по суті, змушувати Трампа робити кроки, які будуть послаблювати московитів. Тому що, знову-таки, це такий буде важкий дипломатичний, така битва дипломатично важка протягом наступних 2-3 місяців, де Трамп буде, навіть якщо вводити якісь обмеження, вводити обмеження буде тільки для того, аби Московія повернулася за стіл перемовин, і у Московії завжди є, оскільки в них позиція надзвичайно крайня, завжди є можливості трошки послабити свої позиції для того, щоб і послаблювати тиск самого Трампа. От нас чекає такий марафончик, який треба гідно витримати. В принципі, ситуація не така складна, як була раніше, що мене дещо радує. От, ну, до речі, зараз новина, поки я тут читав, ще тут скажу, я її не планував, що, по суті, завтра в 22:30 по нашому часу, в 10:30 за Києвом, по суті, буде ця зустріч. От, і після неї ми багато чого дізнаємося. Всім всього найкращого. Тримайтеся. І Україна справді багато зробила для того, щоб зберегти свою суверенність. А для того, щоб далі цей, треба розуміти, що буде дві ситуації. Це дипломатична така сильна така взаємодія, непроста, і паралельно будуть, звісно, далі буде фронт, який треба підтримувати, дорогі глядачі, для того, щоб у Москви не було жодних аргументів додаткових говорити, що от Україна вже все, здається, там кожен день ми забираємо там чи не по місту, і щоб цього не було, ми маємо підтримувати наших оборонців. Вони на сьогодні нівелюють ті там прориви, які були раніше. Є великі надії про те, що це нічого катастрофічного не станеться, і я б дуже би хотів би, щоб наших оборонців все вдалося і все було б добре. Але суть така, що їх треба підтримувати, підтримувати їх треба засобом. Зокрема, ми це робимо за допомогою FPV літакового типу, який вже на сьогодні ми тестували, 8,5 кг летить на велику доволі відстань, і це задачі, які теж треба виконувати чимось, і часто немає чим. Тож давайте, друзі, майже мільйон гривень ми зібрали. Бачите на екрані зараз в коментарях буде, в описі до відео будуть реквізити. Треба підтримати. Це важлива штука. Загалом ми на 300 таких от FPV літакового типу збираємо разом з нашими друзями. Це Конгрес українців світовий, це Company Group, це Javelin. От ми всі разом збираємо на 350, на 350 таких FPV літаків на 300 тисяч доларів. О, отак. А ми, зокрема, банку закриваємо мільйон. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Бажаємо вам всіх гараздів. До побачення.